Як відомо, Міжнародний день театру відзначаємо двадцять сьомого березня, проте через шкільні канікули захід, присвячений цьому дню, відбувся пізніше. Юні таланти театральних і вокальних гуртків Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді яскраво демонстрували свої набуті знання та вміння. Завдяки їхньому по-справжньому акторському мистецтву всі присутні мали змогу поринути спільно з малечею в царину казок. Діти вправно втілювалися в різні дійові особи та завдяки міміки, жестів, костюмів та справжньої акторської майстерності блискуче зіграли свої ролі в казочках «Коза Дереза» за участю вихованців театрального віконечка, керівник Ольга Глинялюк, та «Солом'яний бичок» вихованців театрального гуртка, керівник Мирослава Мельник. Всі діти з задоволенням відвідують різноманітні гуртки, які діють на базі Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді, і по-особливому радіють своїми успіхами та новими досягненнями. Ось Євгенія Філіпських відвідує театральне віконечко всього перший рік, та їй тут надзвичайно подобається.
Наш гурток назив... називається «Театральне віконечко». М- Мені дуже тут подобається, тому що ми тут ставимо різні гарні казочки. Ми, с- ми першу казку ставили «Пан Коцький», от, м, а другу казку ми ставимо цю, називається «Коза Дереза».
Віталій Лилак теж перший рік навчається в театральному віконечку та вже встиг зіграти кілька ролей і цим дуже пишається.
Тим, що тут можу робити, ну, танцювати, всякі вистави показувати. Нині я буду вовком, той раз я був вовком, а на наступний раз я буду Івасиком.
Багато цікавого дізналися і юні обдарування театрального віконечка Вікторія Луцик і Маргарита Боринець.
Ми ходимо на драматичний гурток, ми ставимо всякі вистави. Першу виставу ми поставили «Пан Коцький», а другу е, ставимо «Коза Дереза». Мені дуже подобається цей гурток. Тут всякі ролі є, їх дуже багато.
Свої таланти на святі продемонстрували і вихованці вокально-естрадної студії «Орфей», керівник Наталія Мещерякова, а провела захід культорганізатор Світлана Кобута.